Дитячі демісезонні курточки CRANE, рукавчик манжет, карманчики присутні, застібаються на кнопку з капюшоном, ззаді світловідбиваючий елемент, всередині курточка має флісову підкладку з хорошим теплим наповнювачем на 86-92 см. Легенька курточка з карманчиками, також з капюшоном. Ззаді присутній світловідбиваючий елемент. Всередині підкладка, присутній невеличкий наповнювач на 116 см. Рукавчик манжет з карманчиками. Ззаді присутній світловідбиваючий елемент з капюшоном. Всередині підкладка флісова, також присутній наповнювач на 86-92 см. Курточка без капюшону, рукавчик манжет, знизу резинка манжет, карманчики застібаються на кнопку. Всередині підкладка, присутній наповнювач, утеплювач на 128 см. З карманчиками, капюшон присутній. Всередині підкладка, присутній невеличкий наповнювач на 128 см. З карманчиками, капюшон, ззаді світловідбиваючий елемент. Всередині підкладка, присутній невеличкий наповнювач на 116 см. Рукавчик манжет, карманчики застібаються на кнопку з капюшоном. Ззаді світловідбиваючий елемент. Всередині підкладка, плотний наповнювач на 122-128 см. Рукавчик манжет з карманчиками. Ззаді світловідбиваючий елемент з капюшоном. Всередині флісова підкладка, також з невеличким наповнювачем на 110-116. Рукав манжет. Присутні кармани, застібаються на кнопку. Присутній зверху також карманчик, застібається на замочок. Ззаді світловідбиваючий елемент. Всередині підкладка, досить такий плотний наповнювач на 146-152 см. Рукавчик манжет з карманчиком.
Всередині підкладка, присутній наповнювач, розмір 146-152. Легесенька курточка з карманчиками, з капюшоном. Всередині присутня підкладка, невеличкий тоненький наповнювач 134. Рукавчик манжет з карманчиками. Карманчики застібаються на кнопку. Збоку додатково розстібаються кнопочки. Подовжена курточка з капюшоном. Ззаді світловідбиваючий елемент. Всередині присутня підкладка з наповнювачем на 134-140 см. Та в упаковочках курточки ось такий костюмчик на 86,92. Курточка 98-104, верхній матеріал дуже щільний. 86,92, 104, 98 104 та 110 116.